Дякую, Анатолій, за черепашки. Все дійшло. За шпателі для силікону, все супер. У нас тут а, так само є плиткоріз. Ріже він зараз ось таку рельєфну плитку сто двадцять на шістдесят. Ріжеться вона взагалі ідеально ним. Є ще така тут у нас плитка, керамограніт, теж сто двадцять на шістдесят, сантиметровий глянцевий. Е, трошки важче він ріжеться, але в загальному непогано. Також тут у нас ванна, вже майже фініш. Скоро будемо пробувати шпателі. Тут ще є така річ, присоска, теж вам дуже дякую. Взагалі супер нею працювати. З такою плиткою, рельєфною. Ну, взагалі ідеально. Якось так.